Чи буде керувати е, станцією т- не тільки росіяни, а українці і американці?
Ніколи в світі. Тому що це є бред сумасшедшого.
Чи будуть американці керувати, суто американські? Що це буде, тому що це найбільша електростанція Європи, атомна, яка дає кучу енергії дешевої. Ти розумієш, таке найбільша атомна електростанція в Європі, да? От просто так головою своєю. Красивою.
Ну,
І я це розумію, це просто ужас. І в нас її забрали, одрізали.
Зараз. Так от, е, зараз я трошки обширніше глянула. Чи буде е, керувати Рос- Росія самостійно? Ні. Ні. До того я переглядала, чи може. Я не знаю, в чим там е, ситуація. Самостійно керувати я не бачу. Хотіла би, не бачу, по якій, по якій причині не може.
Угу.
Е, чи будемо ми, е, чи буде керувати Америка? Тут найбільше випадає позитивних карт на тих гнид смердячих, вибач, я буду так говорити, тому що ці гниди втрутилися в, на- е, і вже не знають, де їм, розумієш, насмоктатися ще грошей, бо їм, курва, на той бігмак не хватає, розумієш? Ненавиджу. То, що Америка керувати може таки бути, а те, що ми будемо керувати е, цим втрьох, ні.